Червоногригорівська селищна рада продовжує активну роботу з благоустрою та озеленення своїх населених пунктів. У рамках фінансування зі спеціального екологічного фонду було висаджено нові дерева декоративної шовковиці вздовж тротуарів у трьох населених пунктах громади – селі Придніпровське, селі Кам'янське та селищі Червоногригорівка. Важливо зазначити, що висадка дерев не стала фінансовим тягарем для бюджету громади, оскільки на цей проєкт були використані кошти зі спеціального екологічного фонду. Цей фонд має цільове призначення і спрямовується на реалізацію заходів, що стосуються виключно охорони довкілля та озеленення територій. Таким чином, фінанси бюджету громади не використовували, і вони можуть бути спрямовані на інші нагальні потреби. Причиною для висадки декоративної шовковиці стала необхідність оновлення зелених насаджень на громадських алеях. Багато старих дерев знаходилися в аварійному стані, створюючи небезпеку для перехожих, проїзної частини та інфраструктури. Крім того, старі дерева часто потребують більше ресурсів для догляду, що також збільшує витрати на їх утримання. Заміну старих дерев на нові місцеві жителі вважають вкрай важливою не тільки з точки зору безпеки, але й для поліпшення екологічного стану та естетичної привабливості населених пунктів. Декоративна шовковиця має гарний зовнішній вигляд, легко приживається та потребує мінімального догляду, що робить її ідеальним вибором для озеленення територій нашої громади. Оновлені алеї не тільки підвищують комфортність для мешканців, але й створюють приємну атмосферу для відпочинку.
За кошти спеціального екологічного фонду було придбано 200 шовковиць, які висаджені в населених пунктах нашої громади. Це селище Червоногригорівка, село Придніпровське та село Кам'янське. Заміна старих дерев вкрай необхідна, щоб запобігти аварійним ситуаціям, таких як порив електромереж, руйнування покрівель та фасаду будівель. На наступний рік також планується висадка нових дерев, планується озеленення, постройка нових алей. І обов'язково будуть враховані всі побажання мешканців нашої громади.
Дякуємо благодійній організації «Благодійний фонд Небо України» за надану допомогу у вигляді рубаної паливної деревини для жителів Червоногригорівської громади. Завдяки вашій підтримці мешканці, які перебувають у складних життєвих обставинах, отримали таку необхідну допомогу в цей важкий час. На жаль, через обмежену кількість деревини її змогли отримати лише найбільш незахищені категорії населення. Дрова були розподілені по Червоногригорівці та Дмитрівському старостинському окрузі, а найближчим часом вони будуть надані й мешканцям Придніпровського старостинського округу. Ми працюємо над тим, щоб продовжити цю важливу співпрацю та розширити коло осіб, які зможуть скористатись такою допомогою у майбутньому. Щиро дякуємо за вашу чуйність і підтримку нашої громади.
Дуже велика дякую благодійній організації, що ми, сестра у мене інвалід другої групи, що вона отримала, оце ми на неї дрова. Це саме, Красногригорівська сільська рада побезпокоїлися, що, де знайти їх. А так ми стільки шукаємо, купляємо. А тут спасибо, що вже й нарубані і оце привезли для таких людей, що не забувають нас, що за нас ще й безпокоїться.
Нещодавно у Дмитрівському старостинському окрузі було зроблено важливий крок до забезпечення якісною питною водою місцевих жителів села Дмитрівка. На свердловину, побудовану організацією Water Mission, було встановлено сучасну систему зворотнього осмосу. Завдяки цій системі вже зовсім скоро жителі населеного пункту матимуть можливість отримувати доочищену воду для пиття, що відповідає всім стандартам безпечності для споживання. Water Mission зробила вагомий внесок у розвиток нашої громади, надавши доступ до необхідних ресурсів для поліпшення якості життя населення. Ми щиро вдячні цій організації за їхню невтомну працю та підтримку. Попри складні умови воєнного часу, працівники з благоустрою Червоногригорівської селищної ради продовжують виконувати важливі завдання з підтримки інфраструктури громади. Одним з таких завдань є ремонт доріг, зокрема усунення глибоких ям в дорожньому покритті, які значно ускладнюють рух транспорту. Для оперативного вирішення цієї проблеми використовується технологія холодного асфальту, що дозволяє ремонтувати дороги без потреби в масштабних капітальних роботах та високих температурах, які зазвичай необхідні для гарячого асфальту. Холодний асфальт – це ефективний матеріал, який дозволяє швидко та якісно заповнювати ями навіть при несприятливих погодних умовах.